Всім привіт! Рада вітати на каналі. Перед вами каталог компанії Avon, і в нас з вами огляд замовлення крайнього за листопад місяць. Я і мої люди зробили 20 листопада замовлення, 21-го пішло воно в обробку, і вже вчора, 2 грудня, ми отримали наше замовлення. Цікаво? Залишайтеся, будь ласка, зі мною. Що в мене перше? Це дуже чудова, відмінна парфумована вода лак. Дві пляшечки по 399 гривень вони були в каталозі. Дивіться, яка це краса. Хочу спеціально вам на сонечко, щоб ви побачили, як все це переблискує. Дуже жіночний, приємний, солодкуватий, підходить від юного віку до безкінечності. Дуже це класика парфумованої води лак. Ось так виглядає пляшечка. Це моя пляшечка, я показую, демонструю саме, яка вона є вживу. Дивіться, яка краса, як гарно, як по-жіночному, да? 399 гривень, дві штучки. Сьогодні піду занесу своїм замовникам. Далі в мене чудова це пінка для шкіри обличчя, для умивання, для всіх типів шкіри. Класна, чистий кисень називається. І саме головне, що ця пінка, вона вже готова повністю для використання. Ви її просто перебовтуєте в сам флакон і вже маєте готову пінку. На зволожену шкіру обличчя ви наносите, і насичується шкіра киснем, відновлює сяючий вигляд шкіри, дійсно, тому що це вже перевірене, підтримує оптимальний рівень зволоження шкіри. Супер, супер! Його тут 150 мл і вистачить на багато, 149 гривень. Це моє, тому що я пінки більш полюбляю в застосуванні, де б вони, для чого вони б не були призначені. Так, ось такий у нас іде тонік 89,99. Clara Skin. Дуже круті лінійки, звертайте, будь ласка, на них увагу, тому що це лінійки по догляду за проблемними типами шкіри. Там дуже багато є вибір для того, щоб шкіра була доглянута, сяюча, чиста, без вугрів, без запалень. Ось так. Далі я не втрималася, купила ось такі два креми. Це йде <clears throat> денний крем, кремова формула SPF 20, 50 мл. І нічний іде крем, теж це насичення киснем та зволоження, більш зволожена шкіра, і нічний крем іде гелева текстура, тобто день кремова текстура, нічна гелева. І були вони так, то по 169, а набір я взяла за 299 гривень. Уявляєте, яка була крута ціна. Вже зараз його, на жаль, немає в каталозі грудня. Вже саме цього чистий кисень немає. Далі у мене замовили ось такі два крема. Беруть вже не перший раз. Мені це дуже подобається. Хотіла так швиденько знайти Ці крема в каталозі, да, по 149 гривень, бачите, сама себе перепровірила. Це два одинакових крема, дві людини замовила. Зволожуючий денний крем SPF 20 для чутливої шкіри обличчя. Ось так. Так що це дуже круто, ціна 149 гривень, там воно йде в склі, дуже все гідно і беруть вже не перший раз. І ціна 50 мл 149 гривень, я рахую, це дуже класно. Потім в мене, звісно, я взяла, ідуть свята, і взагалі нам завжди потрібно ось такий гель для душу дитячий 3+, Frozen, ароматний, такий фруктово-цукерковий аромат. Взяла ось таку спрей, такий, то він іде як парфумований спрей, класний, хай буде теж, вдруг хтось захоче діткам подарувати свято. І, звісно, шампунь-кондиціонер теж Frozen. Ціни там 99, 109, 149, дуже такі невеликі, незначні. Я рахую, для подарунку це дуже класно. Тим паче, що таке прям в мене ще є дещо з цієї лінійки на реалізацію, так що дуже-дуже круто. Взяла ось такий на реалізацію набір Кеамен з чорним вугіллям. Іде класно, мені дуже подобається. Це іде 150 мл, 2 в одному. Воно іде, вмиватися можна ним і можна голитися. Тобто, якщо нема ще що голити, можна просто вмиватись, дуже гарно очищує шкіру обличчя. Так, два в одному. Круто, да? 150 мл. Потім іде з таким же самим активованим вугіллям, чорним вугіллям, тобто, перепрошую, іде шампунь-кондиціонер і можна гель для душу 3 в одному. Класні аромати, класна презентація. І ось такий два в одному, це йде крем для обличчя і бальзам після гоління. Тобто дуже крута лінійка, 2 в одному і 3 в одному, чоловіча. Потім ось такий в мене Wild Country, ви бачите його на постійній основі, слава Богу, що людям він подобається, за рахунок того, що він дуже стійкий, дуже шлейфовий, він просто клас. І ціна його цей раз була дуже класна. На крайніх сторінках він стояв теж серед дуже багатьох парфумованих туалетних вод. Я ж не помиляюся чи помиляюся? Да, помиляюся, бачите, він не стояв тут. Це я вже так раділа тим крайнім сторінкам, що я спутала. Зазвичай його ціна 309 гривень, я вірю, що і зараз ціна його десь в таких була рамках. Тут іде потерта шкіра, ревінь і чорний перець. Крута, крута вода, кому потрібно, звертайтесь, <clears throat> без проблем реалізуємо. Так, дивіться, хочу показати вам на сонці, який зараз дизайн. Це у нас іде Black Side Real, 30 мл. Ось так вони виглядали в каталозі. Чоловічі води для чоловіків дві штучки тільки було. Дивіться, який гарний такий дизайн, яке оформлення. Аромат дуже чудовий, дуже чудовий. І саме цікаве було, за умови придбання будь-яких двох ароматів, ціна йшла чоловічі та жіночі 279 гривень. Уявляєте собі? Клас! Дивіться, дивіться, який дизайн, яка краса. 30 мл парфума, це не так уж і мало. Да? І ось дивіться, який яскравий, помаранчевий, такий ось Full Speed. Класно, мені дуже подобається. Так що взяли два по 279 гривень. Супер! А так би було би по 379. Взяли собі, щоб воно було. Далі в мене в замовленні дуже класно, мені подобаються пінцети. Вони йшли по 90 гривень, мені здається, по каталогу. Класно. Не буду відкривати, бо це замовлення. І ось <clears throat> такі щипчики для вій. Геть інструкція повністю, як робити, як все. Я в одній розкрила. Тут іде силиконова така ось насадочка, щоб вії не прилипали. І дуже класно це все робити. Дуже гарний презентабельний дизайн. Бачите, таке все яскраве, під золото таке рожеве. Дуже гарно і повністю інструкція. Кому вдруг потрібно, будь ласка, звертайтеся, я перешлю по Україні. Одні залишу собі, бо в мене таких немає, а одні я вишлю. Дуже, дивіться, яка краса. Реально. Так. Крема були по 40 чи 44,99, 54,99 вони були. Крема взяли ось такий крем для сухої і дуже сухої шкіри рук. Це підходить навіть чоловікам, якщо працюють люди, там мотори крутять, якісь будівельні роботи, десь таке, що робота йде на холоді із чимось таким абразивним, що дуже шкодить шкіру. Дуже класний крем для, бачите, він з плюсиком, він дуже класний крем для шкіри рук. І ось такі два я взяла на реалізацію, тому що полюбляють такі крема поживні з маслом какао, то я взяла ось такі два крема, тому що в мене вже крема закінчуються. 75 мл. Хто полюбляє какао, будь ласка, без проблем, 55 гривень продамо. Потім замовлені в мене ось такий праймер для обличчя.
Magic. Тут нема тону, тут просто йде праймер, який вирівнює тон шкіри і буде дуже рівний, гарний, сяючий тон шкіри. І ще в мене в замовленні ось такий хайлайтер. Так поспішала, щоб було саме сонечко. Він дуже ніжно переливається. В нього дуже ніжний такий, він більш натуральний в житті. Камера показує рожевий. Класний, класний, мені дуже сподобалося. Тут така захисна іде штучка, да, такий запобіжник. Ось так виглядає коробочка, все презентабельно, все дуже гарно. І буде 12,5 грамів, буде хайлайтер для краси людини, щоб було все гарно. Потім ось така губна помада Ультра рожева. У мене така вже була помада губна в замовленні, ось так. Рожева, не буду відкривати, бо це замовлення. Потім рідка підводка. 179 гривень, наче вона в цьому каталозі. Тут її 1 мл, але її купують, подобається. Avon, вона малює дійсно дуже, наводить гарні стрілки. Головне, перед тим, як наносити стрілки, да, на повіку, бажано нанести, щоб там була пудра, прозорий тон або основа під тіні. Це теж дуже гарно, не дає розтікатися пудрі. І ось така в мене знову таки в замовленні яскрава така голографія, прям, да? Туш для очей, для вій туш. Її 10 мл, і в мене тут чорніше чорного цей раз ось така голограма прям, да? І такий пробний зразочок у мене попросили NU, і буде ще й пробний зразок дуже крутої сироватки з протинолом. Таке було моє замовлення. Дякую, що компанія цей раз швидко людям це все доставила. І я доставлю також, хто до мене піде і сам. Тому дякую за вашу увагу. Я задоволена. Вже ми здали замовлення по каталогу грудень і вже чекаємо, пішло в обробку воно, чекаємо вже на нове замовлення з каталогу грудень. Готуємося, щоб були ми живі, красиві, здорові, щоб все було радість і чоловікам, діткам, жінкам. Так що всіх благ вам, будьте здорові. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною. Ви найкращі.